Всіх вітаю! Одразу прошу вас поставити лайк цьому відео, воно однозначно буде корисне, підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили, і написати мені коментар, якщо це відео здасться вам цікавим та корисним. Це відео і наступні два я хочу присвятити темі контрацепції. Дякую моїй колезі Амірі. Вона мені підкинула цю тему, я подумала, що це дійсно актуальна тема, особливо для підлітків, для молоді, тому що проблеми контрацепції, вони, на жаль, актуальні, кількість абортів, вона, на жаль, висока. І для того, щоб уникнути небажаних вагітностей, неприємних сюрпризів і ускладнень, які з цим пов'язані, психологічних і фізичних, треба розглянути питання контрацепції. Це відео, наступні два, вони змонтовані, зняті, скажімо так, по мотивам протоколу Міністерства охорони здоров'я стосовно питань планування сім'ї і контрацепції. Тобто це офіційні рекомендації, які я буду розбавляти трошки своїми коментарями, клінічним досвідом, своїм баченням, тому що я все ж таки лікар, акушер гінеколог, я безпосередньо працюю з питаннями контрацепції і, на жаль, з питаннями її неефективності або невикористання. Яка мета контрацепції? Цепція – це зачаття контра проти, тобто попередження небажаного зачаття, небажаної вагітності. Також деякі методи контрацепції додатково захищають від інфекцій, що передаються статевим шляхом, наприклад, презервативи. Вони захищають і від небажаної вагітності, і від інфекцій. Комбіновані оральні контрацептиви, протизаплідні пігулки, так звані в народі, вони захищають лише від небажаної вагітності, вони не захищають від інфекцій. І контрацептиви можуть мати як виключно контрацептивну дію, так і інші неконтрацептивні ефекти, наприклад, захист від інфекції, лікування акне, зменшення болісності менструації, зменшення гірсутного синдрому, тобто оволосіння по чоловічого типу у жінок і так далі, зменшення об'єму менструальної кровотечі. Кожен метод контрацепції має різний ступень ефективності, як стосовно запобігання вагітності, так і різні ступені неконтрацептивних ефектів. І що я хочу сказати, що немає ідеального методу контрацепції. Для кожної жінки ідеальний так званий метод буде свій, тому що це залежить від багатьох умов, і від віку, від анамнезу, від цілей, має вона репродуктивні плани, чи вже не має, один партнер, чи партнери можуть змінюватись і так далі. Стан здоров'я, тобто дуже багато чого треба врахувати. Тому консультування з питань контрацепції здійснює лікар-акушер-гінеколог, але не тільки. Також це право має сімейний лікар і лікар-терапевт. Вони мають також право консультувати з питань небажаної вагітності, контрацепції і планування сім'ї.
Якими принципами вибору контрацепції повинен керуватись лікар? Це надання вичерпної інформації щодо методів контрацепції для того, щоб жінка була поінформована і її партнер. Поінформоване бажання жінки-партнерів застосовувати метод контрацепції, тобто люди повинні бути ознайомлені і згодні з методом контрацепції і всіма моментами, які він передбачає. І вибір контрацептиву здійснюється відповідно до стану здоров'я, періоду життя, віку, репродуктивних планів, можливостей жінки і партнерів та їх побажань. А знову ж таки, важливий дисклеймер: не існує ідеального методу контрацепції. Всі методи мають як свої плюси, так і свої мінуси, тому оптимально підбирати це з лікарем в індивідуальному порядку. Перед вживанням комбінованих оральних контрацептивів консультація лікаря обов'язково. Ну, наприклад, спіраль, пластир, депо, ін'єкції ви самі і собі не поставите, це вже зрозуміло, що треба лікар. Ну, наприклад, застосування презервативів, воно не потребує консультації лікаря, тобто залежно від методу. Але для того, щоб обрати певний метод для себе на постійній основі, бажано все-таки проконсультуватись. Важливо, ви не знаєте, не розглядали якісь методи, які будуть для вас зручні і прийнятні. Які основні групи методів? Це методи розпізнавання фертильності, <laughs> такі <laughs> шамансько-магічні. Календарний метод – це вираховувати овуляцію, яка зовсім не обов'язково настане в ті дні, які вам показує ваш застосунок на телефоні, або які ви там розрахували. Метод стандартних днів, метод цервікального слизу і симптотермальний метод – це вимірювання ректальної температури. Якщо вона підвищена, то це може свідчити про овуляцію. В такі дні не бажано займатися незахищеним статевим контактом. Ці всі методи, вони дуже малоефективні, вони мають високий відсоток небажаних вагітностей, і я їх категорично не рекомендую. Будь ласка, не займайтесь таким. Є більш ефективні, перевірені і безпечні групи методів. Це бар'єрні презервативи чоловічі та жіночі, ну, жіночі вони не такі популярні, ковпачки і сперміциди. Сперміциди – це спеціальні такі мазі, гелі, які порушують рух сперматозоїдів, їх, скажімо так, знерухомлюють і таким чином перешкоджають проникненню сперматозоїдів до репродуктивного тракту жінки, але вони також не супернадійні. І гормональні методи – це комбіновані оральні контрацептиви, тобто таблетки протизаплідні, чисто прогестинові таблетки, не комбіновані, які не містять естрогенів, гормоновмісні спіралі, пластирі, ін'єкції, вагінальні кільця. А також є метод лактаційної аменореї, це для жінок, які народили дитинку і годують її грудьми. Воно ефективне, коли Це годування ефективне як контрацептивний засіб одразу після пологів і до 6 місяців, тобто до того періоду, коли дитинці вводять прикорм. Вважається, що якщо жінка годує виключно грудьми, вона годує на вимогу, тобто часто, не так, що вона зцідилася там і 10 годин не годує, постійно годує дитину 6 місяців і більше нічим дитина не годує. Вважається, що це є ефективним методом, що така жінка не матиме овуляції, не матиме вагітності. Але годувати треба тільки молоком і годувати треба 8-10 разів на добу. І якщо нема менструації в такої жінки. Висока ефективність і значна користь грудного вигодовування для матері дитини, але після півроку цей метод ненадійний. І я <laughs> не то, що навіть думаю, я впевнена, що більшість дітей пагодків, вони <laughs> народилися, з'явилися на світ саме в результаті цього неефективного методу лактаційної аменореї. І також багато дітей не з'явилося. Часто ми, на жаль, стикаємося з тим, що жінка, яка має ще грудну дитину, вона вагітніє, для неї це шок, для неї це неприємно, і вона приходить, звертається для переривання цієї вагітності, і це такий певний стрес, психологічна травма. Тому для того, щоб цього уникнути, якщо ви не готові до паводків, то краще після півроку ще якийсь метод застосовувати, навіть якщо ви продовжуєте годувати грудьми. Є внутрішньоматкові спіралі, є інертні, які не містять додаткових речовин, вони просто механічно перешкоджають прикріпленню заплідненої яйцеклітини в порожнині матки. Просто фізично вони блокують. Є медикаментозні, які містять мідь, срібло або золото навіть, і є гормональні, які містять різні види прогестинів. Спіралі бувають гормональні та безгормональні. Це дуже зручний, ефективний та економічний метод. Я знаю, що багато людей їх бояться, тому що це начебто стороннє тіло в матці. Але це дійсно дуже зручний метод, особливо для жінок, які вже давно в шлюбі, які мають постійного партнера, які вже виконали свої репродуктивні плани і, в принципі, не планують продовжувати рід. І це дуже зручно. Але є протипокази. Постановка спіралі потребує обстеження, обов'язково УЗД малого тазу, щоб подивитися, що порожнина матки не змінена, що там нічого нема, ніяких об'ємних утворень, поліпів, що туди можна поставити спіраль. Обов'язково виключити запалення, тому що ми це запалення цією спіраллю загонимо і поширимо, посилимо, це може бути проблема. І обов'язково треба набрати ПАП-тест для того, щоб виключити якісь онкологічні або передракові процеси на шийці, тому що якщо ми будемо там на змінену онкологічну шийку ставити якісь додаткові сторонні тіла, це, звичайно, також погіршить. Це протипокази. Носиться спіраль в середньому 3-5 років, є зараз навіть дані, що можна до 8 років. Це дійсно надійний метод і потребує обстеження, і, в принципі, раз на рік-два бажано робити УЗД, ПАП-тест.
Вона ніяк не відчувається в порожнині матки, нічого там не відчувається, це стороннє тіло. Які можливі ускладнення? Експульсія, простими словами, вона випаде, матка її виштовхне, таке буває рідко. Ну, в принципі, жінка це помічає, важко це не помітити, тому вона не буде думати, що спіраль там стоїть і завагітніє раптово, бо спіралі нема. Зазвичай жінки помічають, що в них випала спіраль. А мінус в тому, що випавшу спіраль вже неможливо поставити назад, її треба нову купляти, а вона коштує там від 500 до 2,5 тисяч гривень, тобто це коштовно, але таке дійсно буває рідко. А рідко, дуже рідко буває перфорація матки, коли спіралю протикають стінку матки, ну це супер-мега рідко. Буває таке, що коли спіраль довго носиться, то може бути її міграція або переміщення в порожнині матки, це видно по УЗД. Може бути інфікування, якщо не постійний партнер, краще спіраллю не користуватись, тому що вона мало того, що не захищає від інфекцій, вона ще й, ну, вона якби ось матка, тут спіралі, тут є вусики, і по цим вусикам може піднятися інфекція, тому якщо міняється партнер, ви не впевнені в партнері, або він у вас не один, то краще додатково до спіралі застосовувати презерватив або взагалі інший метод розглянути. Дуже рідко буває реакція на спіраль як на стороннє тіло, але це дійсно рідко. От такі от бувають побічні реакції і ускладнення. І ще один такий радикальний метод, <laughs> дуже надійний, дуже ефективний, це добровільна хірургічна стерилізація. Для жінок це перев'язка, пересічення маткових труб, з яких де зустрічаються яйцеклітини і сперматозоїди. Якщо вони перев'язані, то відповідно яйцеклітина не може зустрітися зі сперматозоїдом, зачаття не настане. І для чоловіків це перев'язка або пересічення сім'явиносної протоки, по якій безпосередньо виходять сперматозоїди. Потребує, звичайно, передопераційного обстеження, і саме важливе стосовно добровільної хірургічної стерилізації, що вона є необоротною. Так описують якісь там рідкісні казуїстичні випадки, коли жінки з перев'язаними трубами вагітніли, але це, можливо, якісь були неякісно виконання праці, або це, ну, щось, скажімо так, напутали. От такі основні методи, давайте ще раз по ним пройдемося. Це неефективні, нерекомендовані і ненадійні методи розпізнавання фертильності, вираховування овуляції, вираховування температури в анальному отворі. Не рекомендую, сильно не рекомендую, тому що можете ви прогадати. Це бар'єрні, найпопулярніші це презервативи чоловічі, ковпачки, сперміциди, це таке, там може з'їхати ковпачок, сперміцид може не подіяти. І гормональні – це комбіновані оральні контрацептиви, це прогестинові таблетки, спіралі, пластирі в нас не такі популярні, вагінальні кільця також не такі популярні, і ін'єкції – це коли робляться укол, і він діє там місяць або декілька місяців.
І годування грудьми до півроку для тих, хто тільки народив, але будьте уважні. І добровільна хірургічна стерилізація. Ось такі основні методи. 100% дією контрацептивною володіє лише один метод – це відмова від статевого життя. Всі інші методи, вони мають різну ефективність, але жоден з них не дає 100%. Тому будьте обережні і займайтеся сексом з тими, від кого ви теоретично готові мати дітей, якщо вже ви використовуєте якісь ненадійні методи, а якщо не готові, то використовуйте надійні. І в наступних відео я розповім про контрацепції в різні вікові періоди життя жінки, тому що дуже відрізняється контрацепція для молодої дівчини або для жінки, яка вже виконала свої репродуктивні плани, наприклад, їй 45 років, і вона вже не планує ніякі вагітності в цьому житті. Буде відрізнятися, і ми розглянемо більш детально, які плюси, мінуси кожного методу. І ще в наступному відео через одне я розповім про таку саму дискутабельну тему, мабуть, в контрацепції – це комбіновані оральні контрацептиви. Це одна з самих таких дискутабельних і суперечливих тем в акушерстві гінекології. Я буду намагатись бути нейтральною і розповісти про комбіновані оральні контрацептиви, як їх плюси, так і мінуси, і як я особисто бачу їх місце в клінічній практиці акушера-гінеколога. До зустрічі в наступних випусках. Я вам нагадую про лайк і бажаю вам, щоб ваші вагітності були тільки бажані, успішні, здорові, небажаних щоб не було. І для цього я знімаю ці відео. До зустрічі, всім гарного дня!